І ось травень місяць, підросли мої кущики самшиту. Ось такі зелені гіллячки з'явились. І тепер черговий раз можна формувати із цих кущиків кулю. Роблю це не вперше, кожний рік або і два рази на рік, коли відростають нові гіллячки. Роблю це за допомогою таких звичайних ножиць і ось такої приспособи. Забивається прут по центру куща, і ось така проволочка, яка рухається по колу. І зайве все обрізаю. Ну і ось так виглядає кущик після формування. Як бачите, гарно. Мені подобається. Ну а зараз буду формувати цей кущ. На все добре.